Привітики, пане. Якся маєте? Ще один день у раю. От лайно, вже ранок. А так, ти тут всю ніч простирчала. І чим ти тут займаєшся? Бліц купив дві тисячі опудал сов і сказав, що я не можу піти додому, поки я не спалю їх всіх. Егегей, а в мене тут замовлення на сотню більше дурних сів. Блять. Агов, а ми не бачилися з вами так давно. Може, ви, народу, хочете позависати? Ну добре, така відповідь норм, норм, підійде. Бліц ще дується. Та вже більше місяця пройшло. І ти в біса Моксі, він не прийшов додому минулої ночі. Любий? Ти в порядку? Я застряг в математичному кошмарі. Це цифри, це цифри, я не можу їх скласти. Ми в пизді. Та ну, крихітко, не може все бути так погано. Він злив всі наші заощадження, щоб купити це. Чорт, не бачила я його ніколи в такому поганому стані. Поганому, поганому, це не поганий. Це просто фінансовий апокаліпсис. Зазвичай я даю йому простір, щоб він пропрацював своє лайно. Але може мені поговорити з ним? Нас інспектують, нас вижнуть, ми будемо банкротами. Це кінець нашого життя, Мілі. Вся моя важка праця коту до сраки. О, я мав би бути театральним критиком, в мене об'єктивна правильна думка. О, ми не розплатимося з кредитом. Луна, мені потрібна моя нічна ваза. Зараз! Це не наша вина, це його вина. О, о, гаразд. Я отримую дуже сексуальну енергію з цієї кімнати. Тут полюбасу якийсь страхабельний привид. Отак отримай цього моторошного члена, упиря, сучка. Забирайся! Я заходжу. Ланцюги читай! Бліц, чим ти займаєшся? Ти вже вічність тут стерчиш, дивлячись цей земляний мусор. Я справляюся! Так, але ти справився з кожним доларом, який в нас був. Ці тарілки колекціонні, Мілі. Я продам їх наступного року втричі дорожче. І тоді мені буде що показати, коли те, що мене цікавить, зникне. М, ага. Знаєш, моя матуся завжди казала, що найкращий спосіб подолати сум – це піт та кров від важкої праці. Змиває сльози за секунду. Мені не потрібна твоя йобана силікувата мудрість, Мілі. Все, що я хочу, так це подивитись, як примаройобів їбуть безтілесні привиди. Або заїсти свої почуття, поки я не помру від серцевого нападу або діабету, в залежності від того, що зупинить моє серце першим. Я не розумію, Бліце. Все це через розлучення. Це не розлучення було. Для цього тобі потрібні стосунки, а в нас цього ніколи не було.
І ніколи не буде. О, Бліце. Що? У нас клієнт. Скажи їм, щоб нахуй пішли. Не кажи! Зараз прийду. Ви знаєте, мені моя медіум сказала, що я потраплю в погане місце у середу. Я думала, вона має на увазі Чорнобиль. Але ж не пекло. Дуже цікаво. Хтось, чия робота це вислуховувати тебе. Що сталося? Окей, з самого початку. Я пішла на своє звичайне гадання на таро минулого тижня. Ні-ні, пришвидшимося до того, хто тебе вбив. О, гаразд. Вчора я була вбита злою примарою, яка мешкала у моторошному готелі. А, пані. Не знаю, як вам про це сказати, але коли люди помирають, вони або потрапляють сюди, або туди нагору. А, гаразд. Я не розумію. Вона каже, що привідів не існує, пані. Примари, я почув про примар. Де примари, яких можу трахнути? Ой, схопити. Ліца, заспокойся, хтось бив цю пані, але це були не... Мілі! Дай мені цю справу. Але ж... Добренько, добренько, тож опишіть мені, починаючи з її гарячості і щільності. Скільки, скільки ви там кубиків пресу побачили? Що ж, принаймні він вже з офісу пішов. Не знаю, чи гарна то ідея. Він в порядку буде. Ми перевіримо місце, подивимося, що ж там таке моторошне, і Бліц нарешті викине це з голови. Тобі просто потрібно постежити за Моксі. Він трішечки... Банкрутство! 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 Не в гуморі. Наказів від тебе не приймай, старушко. Слухай, я не можу їх обох застерігати від небезпеки одночасно. Мені потрібна твоя допомога. Будь ласка. Забирайся, невдахо, ми підемо трахати привидів. А, добре, я простежу за ботаніком. Але ти будеш чистити фургон. Дяка. Луна. Не звикай до цього. Давай розкриємо цю дирку. Ми тут. О, цікаво, а ми не маємо бути біля моторошного готелю? О, супер, це місце буде повне трахабельних привидів. Мені потрібно достати передбачення. Лід, слухай, я знаю, це все веселище, але повернись до реальності. Ти ж знаєш, що примари не справжні, так? Вони справжні. О, грьобаний сатана. Що це за хуйня? О, тобі подобається? Це примаросос Бетані, примаройобки дев'ять тисяч. Гарантовано зловить привида, коли привид зловить тебе. Коштувало всього декілька тисяч. Декілька чого? Ти мені місяць не платив. О-оу, він, здається, висосав всі веселощі з тебе. А тепер хочеш залазь у цей костюм, ці привиди самі себе не виєбуть. Йому це потрібно, йому це потрібно, йому це потрібно.
Ласкаво прошу у диво з однією зіркою, де диво в тому, що ми досі маємо цю зірку. Як я можу вам допомогти?
Ми знімаємо вкрай особливий епізод мого хітяра, і нам потрібен доступ до всіх кімнат в цьому смітнику.
Боже, ви мудаки з нового каналу, настирливі маленькі пацюки! Я не можу просто так дати вам ключі від кожної спа. Що ж, зламай мене як сірник. Ти ж, Бетані, примаройобка з того шоу. Воно називається примаройоба, ти кретин. Ні, але ти була близька.
В будь-якому випадку.
Я рад вас бачити тут, друзі. Останнім часом у нас було безладів більше, ніж зазвичай. Яких саме це були сексуальні безлади? Таких, які вбивають моїх відвідувачів.
Ну, привидів точно не існує. Але ми докопаємося до правди того, що вбиває ваших відвідувачів.
Так, за виключенням того, що примари реальні, оператор. Вони вигадка Бетані. А тоді що я збираюся трахнути сьогодні, оператор? А, де моя смазка? Дивіться, справжній чи ні, це лайно має закінчитись. А, тоді нам потрібно будуть ці ключі, хуєсос. Ключі та презики, давай сюди. О, ви не уявляєте, наскільки я радий буду, здихавшись від них. Тільки зробіть мені послугу і приберіть всі речовини, які залишаться після. Вони вже вбили мою останню прибиральницю, і я застряг з оцим. Сука, сука. Бідолашний навіть оком моргнути не може. Без обіцянок. Ходімо, Мілтон. Бліц, у нас тут справа на вирішення. Хтось вбив цю леді, і це була не примара. Тож нам потрібно відстежувати.
Воу, Мілі, тільки через те, що ти селючка, не означає, що ти можеш просто так взяти і закинути цю твою вільну вільну хрінь. Вони це ненавидять.
А? Що? Що за вільну? Закрий свого фанатичного рота, я отримую знак. От халепа, там всередині хтось може бути. Та там нафіг точно хтось є. Примара, яка має отримати в рота щось таке, щось, я не знаю, чогось сексуального! Виглядайте живими ви, примари нежиті підзалупні! Приготуйтесь бути засмоктаними до астрального літаку, сучки! О, моя Долорес! Чорт забирай, Бліц, це не примари, це просто зморщені люди. Без образ.
А, думаю, що ти доволі спритна, а? Хочеш побитися? Зараз поб'ємося.
Давай залишимо цих двох в...
Я переміг йобаних нацистів! Я й тебе зможу перемогти, сучко!
Обережно, Мілі, він патріот! Візьми його, Гарольд! Ану, повертайся сюди, ти, лайно червоне! Повертайся, я сказала! Як ти посмів тронути мого Гермі? Я міг маю на увазі Хюмі Гюмі! Блядь. Я не знаю, але я, блядь, розлючена.
Вау, чудово зробила, Мілс. Я, до речі, думаю, що знайшов проблему. Знак йшов звище нас, тож давай піднімемося туди і... Уф, срака! Досить! Ну що, все, дістало. Я не хочу грати в мисливців за привидів з тобою, і я взагалі-то примаро, йобе. Я не закінчила. Знаєш, я дійсно обожнюю розважатися з тобою, і я не сказала ані слова, коли ти тижнями сидів у депресії, наче dead inside. І в нас є рахунки, які треба оплатити. Тож дивись, ти можеш піти і бути жалюгідним, і грати в секс з примарами, якщо це те, що тобі потрібно зараз, але я маю виконати цю справу. Добре, та кому ти потрібна взагалі? Бетані примаройобка працює поодинці. Так, ага, та кому ти взагалі потрібна? Шматок лайна, який заперечує примар! Що це за хуйня? О, чорт, лайно, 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 лайно. Сатана, сатана, сатана. О, блядь, Мілі! Мілі, Мілі, мені потрібна допомога! Я не можу більше триматись, Мілі! В біса, що це за хуйня? Мілі, ти не чула, як я звав про допомогу? Мілс, тобі завжди потрібна допомога, Бліц. Завжди забираєш все в тих, хто поруч, і залишаєш їх ще гіршому стані та більш зламаним, ніж коли ти їх знайшов. Ти думаєш, що можеш змінитись? Ти ніколи не перестанеш роз'єбувати життя тих, хто поруч. Коли ти востаннє любив когось, не завдаючи їм при цьому болі?
Мам! Мама! У мене був найгірший кошмар.
Це не кошмар. Це твоє життя. І воно завжди таким буде.
Ні-ні-ні-ні, мам, пробач! Мам, будь ласочка, пробач мені! Мені шкода. Бліц? Бліц! Ти в порядку? Що трапилось? Ні, не начіпай мене. Я руйную все, всіх. Я життя всіх перетворив на суцільне пекло.
Але не мою. Бліц. Пам'ятаєш, як ми познайомились?
Пам'ятаєш, як ми познайомились?
Що?
Тож, ти сучка, яка засрала нашу репутацію. Тож ти шукаєш відплати? Якщо так, то ти прийшов не в той йобаний бар. Чудове влучення! Я тепер розумію, чому Моксі був настільки в захваті від тебе. Вражаюче? Це хто такий? Твій бос? Ха, він, блядь, мріє про це. Е, ні, я працюю сам на себе, пані. Чудовий удар. Хуйня! Хто тебе прислав? На кого ти працюєш? Що, <laughs> не віриш мені?
Біси самі на себе не працюють, мудак!
А оцей працює. І він дуже зацікавлений, щоб ти доєдналась до його команди. Думаєш, у тебе є щось, що ти можеш мені запропонувати? Підніму вдвічі ту суму, яку ти отримуєш зараз.
Я між роботами.
Отак. Така силачка, і як же так сталося?
Не те, щоб в люті була нестача бісів найманців. Репутація є всім.
Яка ж в тебе репутація, м?
Хто ти, блядь, такий?
Хтось, у кого є чуйка на потенціал. Тож ти хочеш продовжувати працювати за копійки або перевернути все з ніг на голову?
Ти такий йобнутий. Я в грі. Тож, хто такий Моксі, якого ти згадав? О, це твій новий колега. Ти його до біса зненавидиш.
Той рік, який я провела, знайомлячись із твоєю строкатою командою та залишаючи свій світ у світі найманців, був дуже веселим.
Вітаю у Б І С.
Святе лайно!
Пане, що це таке? Ця крихітка отут – це наше майбутнє, окей? Тож я подумав, що ми заслуговуємо на оновлення. Новий офіс, нові клієнти, нове кільце. Гайда перевіримо все. Що, недостатньо гарно для тебе? Я зробив найкраще, що я міг.
Ми... Ми не заслуговуємо на це. Ми всього лише рятівники, Бліц. М'язи – це все, на що ми здатні, це все, на що я здатна. Ти мене найняв через це. Будь-який демон, який вміє заробляти копійку, вітається у хтивості чи жадібності, але тут такі демони, як ми, просто не створені для цього.
А, іди нахуй.
Га?
Мілі, я витратив занадто багато свого часу, енергії та дірочок, щоб налаштувати все це для розважання твоїх забобонів. Я привів тебе у цю компанію неспроста, гаразд? Ти сильніша, розумніша і, чесно кажучи, більш здібна, ніж будь-хто, кого я зустрів на всіх кільцях. А я, в свою чергу, більш трахабельний і кмітливіший у бізнесі, ніж будь-яка сучка сукуб з існуючих. Луні ідеальна, а Моксі, мабуть, теж має якісь хороші риси, я впевнена, що з часом ми їх віднайдемо. До чого я веду? Якщо ми не зможемо зробити це тут, то ніхто на це не заслуговує, правильно? Тож годі псувати мені настрій і пішли подивимося на мій офіс.
Більшу частину свого життя я велася на ідею, що все, чим я можу колись бути, це простою селючкою. В кращому випадку недоплачуваною головорізкою. Це було, доки я не зустріла одного недолугу, якому завжди було похую на думку інших про те, ким він може і ким не може бути. Він мене змусив повірити, що він може бути будь-ким. І це мене теж змусило повірити, що я можу бути будь-ким також. Він мені стільки всього подарував – кар'єру, чоловіка, майбутнє. І зараз він мій найкращий друг. Ти мене не ненавидиш? Ні, ніколи. Диви, те, що я говорила раніше,
Виглядало так, наче тобі було просто плювати на все.
Майже куленепробивний. Я думаю, що я не розуміла, наскільки я на це покладалася. Я не знала, як реагувати на те, що ти впав до рівня Бетані. Але я б мала поважати тебе, як ти поважаєш мене. Мені шкода.
Краще?
Набагато.
Гаразд.
Зараз. Готов прикінчити цю хрінь?
Так, але ми все ще не знаємо, що це така за хрінь.
Та ну, Бліц!
Яку ти знаєш істоту, яка приходить на землю та перейобує мізки людям настільки сильно? Я не знаю, це певно щось таке, що б зробив демон-паразит. Оу.
Саме так.
Тож, ви докопалися до правди, чи не так? Трохи вам не по силам, чи не так, малеча?
Блять, наші маленькі всраті ноги.
Тепер ви знаєте мій секрет. Тому я гадаю, ви маєте здохнути, як всі інші.
О, це так весело! Молодчинка, Мілс! Хуй там, а не молодчинка!
І ви ще себе найманцями називаєте?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять.
Ласкаво просимо на шоу, мудак.
Чувак, я чув, що це реально збуджує. Виглядає так, ніби хтось намагається зруйнувати наше веселе часопроводження. Це була дуже класна відверта розмова, яку ви мали раніше.
Було б прикро, якщо ти пішов і зруйнував там все, як ти завжди робиш.
Ти в порядку?
О, ця маленька огидна лютівничка хоче допомогти. Ти не можеш нікому допомогти, ти всього лиш м'ясо, пам'ятаєш? Це все, на що ти та твоя бісовська раса здібні, сама ж говорила.
Я в його розумі, сучко, я бачу все. Кожну думку, кожне переконання і ой-ой, якими ж жахливими речами він хоче поділитись з тобою.
Ні, зупинись! Твій рівень невпевненості у собі просто отруйний. Не можу дочекатися, коли побачу, як ти смакуватимеш, коли відштовхнеш від себе єдину, що залишилася, яка терпіла всі твої виїбони. Він думає, що ти тварина. Занадто тупа, щоб займатися чимось іншим, окрім вбивства. Ти мала б сидіти на жопі рівно в своєму селі. Ти ні на що не здатна, огидна, бруднокровна, низькородна, їбана, селючко! Закінчив? Перепрошую. Всім плювати на тебе чи твої бажання, вони занадто поглинені власними стражданнями, щоб навіть пам'ятати про твоє існування.
Слухай сюди, ти лисий хуй. Ти можеш думати, що ти знаєш все, але ти пропустив два моменти. По-перше, мені поїбати на твої слова. По-друге, Бліц це може витримати. Тож яйця в кулак, крихітко.
Чудова робота, Мілс.
Блядь, це я. От лайно, вибач. З поверненням, бос.
Вам, малим анальним пробкам, піздець. Тобі кінець, Бетані. Отут ти помилився. Я не Бетані, примаройобка. Сьогодні я Бліц, демон-підступник. Відчуй на собі силу примаройобів.
Ходімо додому.
Так, в сраку ті готелі.
Тож я твій найкращий друг, га? А ти як думаєш?
Я думаю, що у мене ніколи не було друга, якого я б не хотів трахнути.
Це значить, що ти перестанеш хотіти бути нашим третім, чи не так?
Так і є. Більше не буду.
Пташка тебе так сильно зачепила, ага? Гадаю, так. Тож, ти так і продовжиш за нами шпигувати весь час? Ну, знаєш, твій чоловік все ще доволі трахабельний. О, ще пак. Сподіваюсь, що він в порядку. Я це зробив? Я це зробив!
Я нарешті знайшов рішення.
Ти а, забув перенести двійку тут. А зараз повертаємося до примаройобів.
Мюзикл!
Bethany, this is it! Let the spirits fill you!
Oh my god, I'm gonna do it! I'm gonna fuck a ghost. My spirit box is humming hot, dripping down my thigh. The portal gapes, my body aches. Come on, ghost, give me a try. I'm ready. I wanna fuck a ghost.
Bethany, the spectrometer's going crazy. This ghost has huge dead dick energy.
Hot! You can take me from beyond. Let me taste your ectoplasm. I want the dick that no one gets. Make me poltergasm. I'm ready. I wanna fuck a ghost.
She's ready. She wants to fuck a ghost.
'Cause we're ghost fuckers. We love fucking ghosts. Yeah, we're ghost fuckers. They're really dead, and we're really horny. No silly laws of God or man can keep us from our sexy plan to summon up a spectral slut. We can't wait to ghost bust tonight. I'm ready. I wanna fuck a ghost. Yeah, I do. I'm ready. I wanna fuck a, yeah, I wanna fuck a, yeah, I wanna fuck a, I wanna fuck a, yeah, I wanna fuck a, oh, I wanna fuck a, yeah, I wanna fuck a. Oh, God. Oh my god, that was way too cold. I totally regret it. But hot.
Oh yeah, she fucked a ghost.